Людина Трампа любить гроші. Все, що можна сказати щодо Стіва Віткоффа, тому що, знаєте, ми ж дуже говор... багато говоримо про корупцію в Україні, але забуваємо, що корупція є у всьому світі. І, знаєте, коли ж були навіть дискусії по цьому питанню з е, експертом Атлантичної ради, він сказав таку фразу, що ви навіть не уявляєте, яка була корупція в С Ш А під час війни, які вони вели, що там були значно більше масиви грошей. І тому в С Ш А це також є. І Стів Віткофф, підкреслюю, це людина з сфери бізнесу, це людина, яка не думає про е, справедливість, про державні інтереси, це людина, яка думає про прибутки. І тому він каже Трампу, що ось, що треба з Росією працювати, у них багато грошей, треба працювати з країнами, наприклад, Затоки, у них багато грошей. Власне, ну, він не є політик, він девелопер, він думає про прибутки, а не про державні справи. І, відповідно, це дратувало тоді Ізраїль, це дратує зараз Україну. Безумовно, це дратує внутрішньоамериканській кухні багатьох політиків, які є представниками того самого діпстейту. Зараз мені здається, що всі ці публікації в Блумберзі – це все е, чіткі меседжі Трампу, що твоє оточення тебе штовхає в невірному напрямку, позбувайся них, як ти вже по великому рахунку позбувся Ілона Маска. Зараз, скоріш, скоріш за все, наступний, кого будуть, скажімо так, натякати Трампу, що бажано його прибрати, це буде Стів Віткофф, тому почекаємо, знаєте, Трамп там любить два-три тижні давати, дам два-три місяці, що, можливо, прізвище Віткоффа ми не будемо чути в новинах, пов'язаних з С Ш А.